І так, що в нас сьогодні по надходженню? У нас сьогодні є новинка Ex Nihilo Outcast Blue. Е, Три флакони. Далі в нас нарешті прийшов, дуже довго його не було, Clive Christian Blonde Amber. Флакон, якщо комусь потрібно, і два тестери. Е, Також Blonde Amber. Далі спробуємо, потестимо Chandigarh Express від Ex Nihilo. Наступне. Три тестери Стефано Річі Royal Eagle Black і три, три флакони в коробках ось такі Royal Eagle Black, якщо комусь потрібно на подарунки. Наступний е, ще не було в нашому асортименті, але я його тестував, я знаю, що це просто пушка. Clive Christian номер один для чоловіків. Саме для чоловіків, тому що там є також і жіноча версія. Ну і два тестери також йдуть на розпив. Наступна. Хануман, поповнення Boadicea The Victorious, також в нас він є давно в асортименті. Гібіскус Махаджат від Maison Crivelli, повторне надходження. Ну і наша новинка, ще не зустрічав в розпиві, але в нас він вже буде. Blue Sapphire Supercharger від Boadicea The Victorious.